Становимся на коврик, давайте станем по местам. Берем руки на нижние ребра, вот ставим, да? Делаем выдох. Нам нужно почувствовать, как ребра ходят туда-сюда от нашего дыхания, да?
Безоплатне заняття з йоги провели у залі Академії боротьби Юрія Голуба. Майстер-клас провів засновник йога-студії «Симетрія» Андрій Сахно.
Відновлюємо психологічний і фізичний стан наших людей. Йога допомагає покращити стан, бути більш стабільнішим, коли небезпека, коли трапляються всякі негаразди.
На перше заняття прийшли до десятка слухачів. Тут були як початківці, так і ті, хто вже не перший рік займається йогою, як жінки, так і чоловіки. Подружжя Максима та Ірини займаються йогою кілька років.
Опустили вдох, колено сзади на пол, теперь левая рука ставится.
Воно дало нам спосіб керувати своїм тілом, відчувати його, щоб відновлювати свій стан після важкої роботи, наприклад. Ну, по-друге, воно дає можливість концентруватися на виконанні інших питань.
Мені це дало душевний спокій, рівновагу, гарне самопочуття, відновлення після важких тижнів.
Вероніка вперше на йозі і говорить, не востаннє.
Відчула своє тіло взагалі. Це якесь було таке цікаве відчуття, нове щось. Також я навчилася, як сказати, правильно дихати. І взагалі дуже цікаво, і мені хочеться надалі цим займатися.
Півгодинний майстер-клас, говорять організатори, проводитимуть і надалі. Поки в планах заняття тричі на тиждень. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Єдині новини на Суспільному.